У одному із експозиційних залів обласного художнього музею відкрили виставку з нагоди двохсотріччя Кобзаря. Експозиція складається з картин із фонду цього закладу. Організатори кажуть, це лише мала частина усієї колекції Шевченкіани.
Відкрили цю виставку на прохання більшості учителів більшості шкіл. Їм цікаво саме от в ці такі знакові дні розказати дітям і показати їм про і велич нашого генія, і роботи йому присвячені, і, я ж уже повторююсь, рефлексії на митців, на його поетичні твори.
Відкрити виставку вирішили незвично, організувавши тут вечірні літературні посиденьки. На захід запросили усіх тих, хто цікавиться творчістю та біографією Шевченка, аби, можливо, розкрити нові факти, досі невідомі хмельничанам.
Ми зробили оцей формат, щоб можна було зібратися людям-однодумцям, які б могли поділитися одне з одним по різним, можна так сказати, напрямкам Шевченкіани, які працюють в цьому напрямку і які можуть щось розказати. Тобто ми є запрошені гості.
Це справедливо. Ми знаємо Шевченка як українофіла, відомого сина вітчизни, який увесь свій талант віддав Україні, і забуваємо, Тарас Григорович був живою людиною із власними і притаманними всім почуттями. Аби постать Кобзаря хоч на трохи позбулася статусу бронзового монументу, на посиденьках говорили і про іншу, маловідому сторону його біографії. До прикладу, Людмила Данилюк підготувала доповідь про особисте життя жінок, в яких закохувався Тарас і які кохали його, тобто про те, чого не вчать на уроках літератури не тільки в школі, але й навіть у гуманітарних вишах.
Я закінчила філологічний факультет, але ми ніколи не говорили про Шевченка як про, про, про його жінок. Ми говорили про його творчість, але ніколи не розглядали це з питання жінок, кому він присвячував ті чи інші поезії. І просто коли почала досліджувати, то дійсно і він кохав, і в нього закохувалися, і все це, як і в кожного чоловіка, в нього було.
Присутні слухали та запам'ятовували, окрім того, зазначили, біографія Кобзаря така ж глибока, як і його поезія.
Двохсотріччя Шевченка якраз спонукає нас вивчити, досконало вивчити, вдумливо підійти, безсторонньо, а глибоко вивчити постать Шевченка як людини, постать його ліричних героїв і, власне, його твори, щоб надалі нам не довелося мати отих гайдамаків, які ми, яких ми мали зараз.
Захід був одноденним, але експозиція триватиме до двадцять восьмого березня. Тетяна Збараш, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Впізнає в ньому слово «Б», три крапки. Ну, дійсно, там Тарас Григорович.